Шануймося, бо ми цього варті. В Ужгороді на площі Народній відбулося народне свято. Українці відсвяткували День державного прапора. Кількасот людей прийшли вшанувати символ нашої свободи. Десятки краян гордо тримали синьо-жовті стяги. Людей різного віку та різних професій об'єднала любов до державного символу. Багато з них вважає, молодь та дітей треба виховувати на традиціях незалежної України.
Патріотизм треба виховувати із самого початку, скажу вам так, із материнським молоком. І тут, звісно, освіта, школа, садики відіграють велике значення. Я вважаю, що такі свята потрібні, тому що треба виховувати повагу в першу чергу до державності, а прапор – це перший символ державності.
Голови обласної ради та облдержадміністрації разом з Ужгородським міським головою мали за честь підняти найбільший прапор на площі Народній. Його урочисто внесли найкращі військовослужбовці краю. Таке святкування, за словами Олександра Ледиди, має об'єднувати громадян.
Це утвердження держави. Є термін, від якого відраховується День державності, День держави, символа держави – це прапора. Це об'єднує людей для того, щоб зрозуміли, що Україна може бути сильною і незалежною, коли всі, як політичні сили, так і громадяни об'єднаються для того, щоб створити свою сильну незалежну державу.
Серед присутніх було чимало ровесників незалежності, студентів та представників громадських організацій. Для них це свято – можливість долучитися до формування великої країни, відчути себе частиною держави.
Ну, я думаю, дає, мабуть, можливість відчути себе частинкою нашої країни, можливість побувати в такому елітному оточенні, можливість просто відчути себе українцем.
Окрім державного прапора, присутні вшанували Тараса Шевченка, світоча української ідеї. Він і багато інших письменників внесли свій вклад у створення незалежної України.
Ці свята особливо дорогі, особливо значимі, тому що йшли не тільки ми до них, а йшли й наші попередники, йшли наші прадіди, діди, батьки. І моя молодість припала на такі періоди, коли за жовто-синій прапор, коли за слова гімну «Ще не вмерла Україна» можна було все-таки і жорстоко поплатитися.
Вшанування національних символів є запорукою успіху держави. Такі речі допомагають самоідентифікуватися і самоствердитися, вважають історики.